Єгуда Льов бен Базалел сам допустився другої фатальної помилки, моделюючи тіло на подобу Ісаака. Чи не могла Леліта обуритись, бо в такий спосіб ставала другою Євою, а не другою Лолітою? Ніхто ніколи про це не довідається, але припустімо, що закінчив би Льов справу на кілька годин пізніше, вже вранці, і одразу доставив би Лоліту кайзерові, а вона б його вбила. Що трапилось би тоді? Тоді б винищили всіх євреїв у Священній Римській імперії і поза її межами до останнього. Ні, він, Єгуда Льов бен Базалел, мусить піти до кайзера і розповісти йому, що замість нього помер єврей, навіть двоє, а він, равин Льов, урятував йому, кайзерові, життя, знешкодивши голема. Можливо, кайзер зрозуміє це і дотримає обіцянки, даної празьким євреям. Разом з Абрагамом Льов дотяг мішок вузькими східцями, які вели на горище Алтноя. Шамес відчинив маленьку кімнату, де зберігалися старі стільці та подушки.